Миру Божого, дорогоцінні. Ви знаєте, сьогодні на каналі Салтаненко дуже цікава аудіокнига. Обов'язково послухайте це свідчення людини, жінки, яка була хвора на рак і в 38 років вже була інвалідом. Діти водили її в туалет, вона не могла ходити по світі Божому. Але, ви знаєте, ми за життя всі люди, от горді, такі вперті, ми не хочемо слухати тих людей, які нам посилає Бог, ми не хочемо слухати Слово Боже, воно нас дуже ріже вухо, ми все знаємо. І таке саме оця жінка розказує свою історію. Будучи хворою, вона шукала виходу з положення лікарів, лікарі не могли дати раду. І мала троє дітей, і в 40 років завагітніла, будучи хворою на рак. І ви розумієте, тільки тоді, коли відкрила своє серце до істинного Слова Божого, яке проповідували Станіслав та Юлія Салтаненко, наші священники, вона отримала зцілення, вона своїми ногами прийшла додому, що здивувалася її рідні, і родила живу, здорову дитину. І казали лікарі робити аборт, а вона не зробила.